Представ собі, ти молодий пацан і купляєш собі Audi A7.
I know I laced it with blood.
Ще раз розгін до 100.
Welcome to Audi Airlines.
Друзі, всім привіт! Сьогодні класний настрій, класна погода, класний автомобіль на огляді Audi A7 3-літровий дизель 2013 року. Сьогодні я буду максимально привзято оглядати дане авто, тому що воно в салоні коштувало, в залежності від країни і їхнього ціноутворення, від 80 до 100 тисяч доларів. І за ці кошти, як на мене, в ньому має бути все на такому високому рівні, що питань ні в кого і ні до чого не мало б виникнути, але сьогодні вони виникнуть і не один раз. Audi A7 – це сьомий кузов. Випускався автомобіль з 10 по 17 роки. В 2014 році мав невеличкий рестайлінг. Це авто появилося в конкуренцію Mercedes CLS, в простонароді, як на нього кажуть, банан. Це прямий конкурент йому зі своїми недоліками, зі своїми плюсами, зі своїми перевагами, які сьогодні ми дізнаємось разом з вами. Які ж мотори встановлювалися на даний кузов? Тут встановлений 3-літровий турбодизель, шестициліндровий на 245 кінських сил, який в поєднанні з класною коробкою ZF дає класний розгін, комфорт і надійність. Також ще сюди встановлювались бензинові мотори 3-літровий на 300 кінських сил, які також є непогані, і показники розгону в них трошки ліпші, ніж у дизеля. Там порядка одної секунди різниці в стоці. Також в ранніх роках ще сюди встановлювалися 2,8 бензинові мотори, але вони йшли переважно з варіаторною коробкою і на передньоприводних автомобілях.
По мінусах це є тормоза. Їх або при агресивній їзді потрібно міняти на більш стійкіші, тому що ці при тих швидкостях, на яких даний автомобіль їде, просто не вистачає. База даного автомобіля абсолютно сходиться з А6, просто її зробили на вигляд більш агресивнішою, задницю трохи скосили і тим самим надали з А6 бізнес-класу спортивності і агресивного вигляду. По салону також всередині не відрізняється ні приборка, ні панель приладів від А6. Єдине, що можу відразу сказати, після класичного седану тут трішки вузько і скупо сидиш, як на пасажирському, так і на місці водія. Крісла класні, зручні, але, як на мене, в конкурентів набагато зручніші. В тих самих BMW половина комплектації йдуть з ламаючимися кріслами, які просто тебе охоплюють, і ти чуть не з'єднуєшся з тим кріслом. Тут такого немає. Дуже не подобається, як виглядає сам клімат. Багато уваги йому не будемо приділяти, але отакі бюджетні крутілки, де просто фаренгейти і немає ніякого переводу в градуси, немає ніякого малого екрану, де тих екранів напихали вже навіть в економ-класи автомобілів. А тут немає нічого. Тільки одні фаренгейти, ти мусиш переводити і вгадувати, який в тебе клімат. В більш-менш класному стані цей автомобіль з 3-літровим дизелем з пробігом 100-120 тисяч кілометрів коштує приблизно 24-25 тисяч доларів. І за цей бюджет вже відкривається ринок на дуже багато цікавих автомобілів. Але, і напевно, саме через вигляд, унікальний вигляд, його купують, тому що виглядає авто набагато дорожче, ніж воно вартує. Потім людей запитаємось. Доброго дня. Вас можна підзняти? Ми знімаємо огляд на автомобіль. Цікава ваша думка, скільки він коштує?
12.
13, а ви скільки думаєте?
З Америки?
Та. От зараз скільки вона коштує?
18-19.
19, та. Ви думаєте 13, так?
Ну, якщо він каже 18, я 19, то я думаю 17.
А ви як вважаєте, скільки вона коштує?
16-17.
16-18 тисяч. Добре, дякую вам.
Я знімаю огляд цього автомобіля. Цікава думка людей, скільки воно вартує на вигляд.
Так.
6 тисяч доларів? Плюс-мінус, так? Дає. Міф розвіяно. Багажник тут досить просторий, порядка 500 літрів, сидіння відкидаються в салон, перевозиш абсолютно що хочеш, любих габаритів. Місце майже як в класичних універсалах. Це рідкість в такому класі авто і великий плюс. По задньому ряду. Також з моїми габаритами тут тіснувато. Тіснувато як і по зросту, так і в ногах, але в принципі сижу за собою, помістився. Трьох тут мого розміру людей тут не поміститься.
Саме літом, саме цим літом, самі летимо за вітром туди, де не звуч трембіта, і де не було чтина. Саме літом, саме цим літом, самі летимо за вітром туди, де не звуч трембіта, і де не
Також великим плюсом цього авто є рівень безпеки. Коли їдеш на ньому по трасі, пристібнись. Тут кузов при ДТП може спасти життя, і ці автомобілі витримують навіть удари потягів, і люди залишаються живими з декількома синцями. Це надзвичайно круто, класно. Воно прям спонукає тебе порушувати постійно. Не можеш за кермом сидіти чемно. Ця машина робить з тебе поганця на дорозі. Розгін тут 6,5 секунд, і це здається вроді класно, але якщо дивитися на інші Audi, то це найгірший результат. Як таке може бути? Ти купуєш преміальну Audi за 90-95 тисяч доларів, а в тебе 6,5 секунд. Так, і купуєш ту саму Audi A4, яка в два рази дешевша на 2-літровому бензиновому моторі, вона їде 6 секунд. І там прошиваєш стейдж, вона їде 5 секунд. А тут такого не зробиш, на жаль. То в цьому плані, як на мене, це мінус. Та він класний, економний, і по трасі 200-210 їдеш по якомусь автобані німецькому. Це прям її стихія. А у нас Такого явного плюса в цього мотора і немає. Відразу, коли сідаєш після корейця, японця, це абсолютно другий рівень автомобіля. Шумоізоляція дуже класна. Просто ти відсторонений від всього навколишнього світу. І в рестайлінгових моделях, там ще, які вже йдуть з 2014 року, там подвійні стеклопакети стоять на бокових вікнах. І там ще класніше. Ну куди класніше, я вже не знаю. Ми їдемо зараз на Кулішах, хто у Львові, то знає цю вулицю добре, особливо автомобілісти. Авто досить збите, нічого ніде не дрібіжить, але воно не м'ягесеньке. Та, воно повністю справляється з бруківкою, але ми їдемо і так як то тримаємось руками, а не просто вільно і плавно собі їдемо. Воно таке досить збите і підвіска тут ніяк не регулюється. І тому портрет цієї людини, ідеального покупця, не малюється, бо як для основного автомобіля, на якому ти будеш постійно їздити, вона зажорстка, особливо на наших неідеальних дорогах, і великі габарити, і буде завжди дискомфорт при паркуванні у місті. А як для тачки вихідного дня, я ж кажу, куча конкурентів, та сама BMW, той самий Mercedes, де ти можеш подуріти на цьому задньому приводі і попалити трохи резину або в повороти позаходити боком. А тут це неможливо. Тут ти просто класично, стабільно їдеш. Але щоб відчути всі козиря цього автомобіля, напевно, потрібно просто їздити на ній там, де вона створювалась, на німецьких класних автобанах, де нема обмежень по швидкості, де цей автомобіль буде чуть не на холостих 200-210 їхати і вільно себе почувати і домінувати над іншими автомобілями. А в Україні, в наших реаліях, всього потенціалу цього автомобіля, на жаль, не відчуємо. Зараз ми ще заміримо розгін до 100 і на тому будемо завершувати. Ще, що мені не подобається, це цей екранчик. Там вони зробили таке ноу-хау, класно, анімація, коли нажимаєш старт, включаєш зажигання, екранчик виїжджає, і тут просто виїжджає калькулятор якийсь. Коли в тому самому 2013 році з'явилася вже Tesla з отаким планшетом, класним, сенсорним, цей екранчик навіть не сенсорний і просто якась трьохкольорна анімація, яка встановлювалась В 2000-х роках на автомобілі. Навіщо таке ставити в 13-му році? Не можу зрозуміти. Зараз знімемо розгін до 100. І погнали.
This is good shit. I know I laced it with blood.
Ну, гарно їде. 160 прям набрала спокійно. Але тормоза відразу відчуваються, що не вистачає. 100. Є. Ще раз розгін до 100. Аварійка. Так, виключили стабілізацію, пробуємо тепер з двох педалей. 100 є, 100 є.
Саме літом, саме цим літом, самі летимо за вітром туди, де не звуч трембіта.
Ось такий огляд вийшов цієї красуні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Надіюсь, вам було цікаво. Пишіть в коментарях, які автомобілі ще відзняти. Дякую за перегляд. Пока!